Пані Ольга сьогодні прийшла до сімейного лікаря, каже, не здужає.
У мене останнім часом кашель, нежить.
Симптоми захворювання, говорить, відчула 3 дні тому – високу температуру та біль у горлі.
Горлишко у нас червоне.
Лікуватися почала вдома, розповідає пані Ольга.
Чаї з шипшини, малина, там смородина, отакі всі трави в аптеки беру, теж збір трав, грудний збір трав.
Однак займатися самолікуванням сімейна лікарка Людмила Мамаєва не радить. Пояснює, деякі препарати лише затягують процес одужання.
П'ють порошочки, а потім оце ж деякі випадки, що приходять на п'ятий, на шостий день, уже температура, уже там скарг більше, починаються вже кашлі, сухі, а потім вже вологі переходить. Потрібно в перші 3 дні обов'язково починати приймати противовірусні.
І не відкладати візит до лікаря. Людмила Мамаєва говорить, нині вірус більш агресивний, змінилися і можливі ускладнення після недуги.
Зараз більше температури піднімаються пацієнтів, тобто коли раніше 38, зараз десь 39 пацієнтів, дуже багато з температурою. І була така сезонність тижня два тому, це більше були у нас гайморити, синусити, а зараз пішло більше на горло і сухі кашлі пішли пацієнтів. Люди, які говорять, ну це ж звичайне ГРВІ, дома пролікуюсь і все пройде. Це взагалі не так.
Завідувачка однієї із аптечних мереж Наталія Борісова розповідає, із настанням холодів попит на ліки зріс.
Приходять як і за вітамінками, так і зняти симптоми застуди, порошки, таблетки противірусні. В основному йдуть за рецептом лікаря. Вітамінчики приходять без назначення, просять для підвищення імунітету.
Втім, ажіотажу, каже, очікують у січні-лютому. Такі ж прогнози щодо захворюваності на грип та ГРВІ дає заступниця гендиректора обласного центру контролю та профілактики хвороб Ольга Мізінова. Говорить, за попередній тиждень на Черкащині захворіли майже 6 тисяч осіб, що на 12% вище епідпорогу.
Якщо брати з жовтня місяця, з 2 жовтня у нас розпочався епідсезон, то з жовтня місяця у нас захворіло 38 тисяч 347 осіб. Із цих всіх людей 58% – це дітки. Якщо порівняти з минулим роком, ну, за аналогічний період з минулого року, то на 18% більше людей захворіло. Пік ми ще не проходимо, ми тільки входимо в захворюваність. Зимові періоди будуть у нас найтяжчі.
Анастасія Кашоїд, Сергій Єфімов, Суспільне новини, Черкаси.